Ну а вдома в Україні намагаємося оговтатися від нового удару по кишені. Гаряча вода і опалення з першого липня здорожчають від сімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків. Так вирішила Нацкомісія із регулювання електроенергетики. Основна причина – нова ціна на газ. Ми повідомляли про це минулої неділі. Поки що тарифи на гарячу воду і опалення точно піднімають для бюджетних установ – шкіл, садочків, бібліотек і підприємств. Але за двадцять днів, якщо проект після обговорення не зміниться, ці ціни стануть остаточними і для населення. Отже, нескладні підрахунки показують, у квитанціях нас чекають такі от суми. За кубометр гарячої води доведеться платити уже не сорок гривень, а сімдесят-сімдесят п'ять. Опалення зараз коштує шістсот п'ятдесят гривень за гігакалорію, а буде від тисячі ста тридцяти до тисячі двохсот тридцяти гривень. Точні цифри залежать від конкретного постачальника тепла. П'ять днів тому, нагадаю, уряд вирішив, що газ буде коштувати однаково для всіх споживачів шість гривень вісімдесят сім копійок за кубометр. Дражливе для більшості українців рішення пояснюють тим, що так не дають обкрадати бюджет газовим олігархам. Привітав цей крок уряду Гройсмана Міжнародний валютний фонд. Цього тижня він навіть заявив, що прогнозує в Україні зростання економіки у дві тисячі шістнадцятому на півтора відсотка, а в сімнадцятому на два з половиною. І вже післязавтра, десятого травня, представники фонду приїздять у Київ говорити про можливу нову порцію кредиту.